Габаритний. Я на, на фото був наче менший все. Коли його шевелиш, то ходять, щоб пепел витрушувати. Дверки теж масивні, зроблено з утепленням. А по факту сім. Це де сажу трусить, коротше.
Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Максим Яковець. І сьогодні я познайомлю вас із котлом Мартен серії Комфорт. Якщо вам необхідний повноцінний твердопаливний котел з великою камерою згорання, з малим споживанням твердого палива, надійний котел, але при цьому у вас обмежене місце, де буде встановлений котел, тоді я рекомендую вам звернути увагу на котел Мартен Комфорт. Це повноцінний котел з мінімальною глибиною, що дозволить комфортно даний котел завантажувати твердим паливом та зручно чистити, якщо котел встановлено у невеликому приміщенні. Це основна його перевага, і багато клієнтів саме купує його через це. А тепер я познайомлю вас із конструкцією котла Мартен серії Комфорт. Котел виготовлений із сталі товщиною шість міліметрів. Лінійка потужностей від дванадцяти до вісімдесяти кіловат, що дозволяє опалювати приміщення площею від вісімдесяти до вісімсот метрів квадратних. Котли потужністю від дванадцяти до тридцяти трьох кіловат мають вихід з правого боку під механічну енергонезалежну автоматику. Котли потужністю від сорока кіловат працюють лише з електронною автоматикою. Механізм для чищення колосника йде на потужностях від сімнадцяти кіловат. У цьому котлі димохід вертикальний, що дозволяє встановлювати його в невеликих приміщеннях. А також димохід можна повернути ліворуч, праворуч, назад або вгору, що дуже зручно при монтажі. Також на верхній частині котла є флянець для підключення вентилятора, різьблення для підключення аварійного клапану скидання тиску та термометр. На передній частині котла три двері. Перші верхні двері для чищення поличного теплообмінника. На потужностях від дванадцяти до сорока кіловат три горизонтальні водонаповнені полиці теплообмінника. На потужностях від п'ятдесяти до вісімдесяти кіловат котел має чотири горизонтальні водонаповнені полиці.
Середні двері необхідні для завантаження твердого палива. Нижні двері необхідні для чищення колосника. Колосник виготовлений із сталевих труб, по яким циркулює теплоносій, і збору золи. Ззаду на котлі розташовані наступні патрубки: патрубок подачі, патрубок звороту, патрубок для зливу води з котла. Детальні технічні характеристики, конструкція котла та габаритні розміри представлені на екрані. Натисніть паузу, щоб з ними ознайомитися. Котел давно на ринку та по відгуках замовників тривалість горіння на дровах становить від шести до одинадцяти годин, на вугіллі від двадцяти до тридцяти трьох годин. Наш клієнт зняв огляд котла Мартен Комфорт, щоб ви змогли познайомитися з котлом. Бажаю вам приємного перегляду та знайомства з котлом Мартен Комфорт.
Доброго дня, звуть Сергій. Замовив котел для свого будинку Мартен українського виробництва на сайті Т Т С К на двадцять кіловат. В один кадр не влазить, можна от так. Ну, масивний, звісно. Ми його нова пошта привезли, я трошки, ну, тяжкий, короче, був. Габаритний. Я на, на фото був наче менший, зараз ось рулеткою прикину вам для наглядності. От його ширина п'ятдесят сантиметрів по всій. От глибина шістдесят один. От висота, висота, звісно, мені по шию. Поставлю рулетку, вон тут трошки на, на піддоні. Ну, щось ось поставлю прямо на піддон. Секундочку. От. сто сорок два сантиметри. Сама вихід, вихід труби по наружі хватається сто вісімдесят міліметрів. І товщина труби цієї, якби там на сайті написано шість міліметрів, а по факту сім. Ну це з самої, де виход самої труби. Якби, ну, ну така мас-, мас-, масивна. От.
Це тут а, бумажки там. Це де сажу трусить, коротше. Там даже... Ой, сейчас дверка. Даже кочерга есть. Я даже, ну, спеціально. А так доволі, доволі зручно. Дверки теж масивні, зроблено з утепленням. Оце утеплення, так зрозумів, щоб не можна було торкатися спокійно, вони не гарячі. І весь котел теж утеплений. Він як, може, на камеру не буде видно, там, ну, все зашито мінватою. І саме зручно, що, ну, в мене в селі є у батьків котел, то оці, оці ці, вони не крутяться. Так як тут ось, щоб... Ну, і тут крутяться. Те, що я закривав, воно, воно ну, згодом воно перетирається і дверки не повністю закриваються. Воно просто, ну, там, типа як в домашніх там болт просто вкручений. А ці навіть крутяться і йде вдруг як, ну, ситреться, вони ці петлі, вони регулюються. Ось болтики відпускаються тут і тут. І трошки відводиться назад. І дверка закривається, і воно не, не коптить. Сварочні шви, шви теж такі добротні. Я не сказав, що. І тут теж, теж метал. Ну, зараз я візьму рулетку. Я тут міряв. Ну тут, тут шість міліметрів. Я вже все переміряв був. Не один раз. Ось, може, на камеру погано видно. Повірте на слово. А сама топка так. О, взагалі. От, щас. Покажу на камеру, щоб вам було видно. Одною рукою незручно. тридцять два. А так, до, до скоса. Незручно. Я вже міряв сорок п'ять. Ні, сорок тут. Ой, вибачаюсь. Отак. Отак сорок. А якщо з верхньої топки до нижніх колісників, то до верху шістдесят вісім. Тобто можна колодки по п'ятдесят сантиметрів стоя кидати, і воно горітиме як... А, до речі, ще функція є тут. Такий тут рычаг. От. От. Коли його шевелиш, то ходять, щоб пепел витрушувати. Доволі, доволі так зручно.
А ці дві дверки це теж, теж так само утеплені. Це теж така тут така, восьмерка як мінімум. От. Ось це ми колісники. Ось ця штука, що я казав, ходить. Це як вугіллям топить. Ну, це для, для пепелу. Ось така байда. А, до речі, ще ж автоматика. Я вже тут трошки все потрошку попробував, все працює. Це механічна автоматика, яка ставиться в котел, де ось сюди замість заглушки вона. Це коли світла немає, ви поставили, воно механічний, там термостат регулює. А коли світлом, то є в комплекті отака штукенція. Вентилятор роздуву. Ось можу даже, я підключив, можу зараз включити, побачити вживу. Що мене тільки током бахнуло. Коли його шевелиш, то ходять, щоб пепел витрушувати. Це доволі, доволі так зручно. А ці дві дверки це теж, теж так само утеплені. Це теж така тут така, восьмерка як мінімум. От. Ось це ми колісники. Ось ця штука, що я казав, ходить. Це як вугіллям топить. Ну, це для, для пепелу. Ось така байда. А, до речі, ще ж автоматика. Я вже тут трошки все потрошку попробував, все працює. Це механічна автоматика, яка ставиться в котел, де ось сюди замість заглушки вона. Це коли світла немає, ви поставили, воно механічний, там термостат регулює. А коли світлом, то є в комплекті отака штукенція. Вентилятор роздуву. Ось можу даже, я підключив, можу зараз включити, побачити вживу. Що мене тільки током бахнуло.
В розетку включили. Зараз він загрузиться. О, зараз температура двадцять шість градусів. Стоїть зараз стоп. Нажимаємо меню. Ось розпал. І включився вентилятор. Так. Все. Вентилятор дує як турбіна. Ось це пилюку підняв. А тут регулюється температуру, при якій включається. Тут провода йдуть, оце провода йдуть до насоса. Ну, я їх торкатися сильно не буду, може трохи, ну, вони під напругою. А так, цікава штука. Все йде в комплекті. В меню треба подивитися інструкцію, там все розписано, як виставляти, при яких градусах, при який роздув. Це не підключений насос, так не можна. От це термостат іде, котел. Виключаємо. Так що, так що таке. Ну, котел, звісно, шикарний. Ось, і ззаді це подача, ну, звичайно, п'ятдесята труба. Це обратка. А це йде на е, кран стоїть, як треба відсоединити котел, ми тут прикривається він, щоб не здавати з системи воду. Тут такі вставки. Зверніть увагу на рубашку водяну, шви цільно зварений. Ось такий добротний. Ну, мені подобається. Навіть, навіть той, що мені робить опалення, він... Ну, це гадав мені, купляйте польський, вони типу там сильно погнутий, там все тут. Ну, він подивився, сказав, ну, добротний. Добротний. Ручки самі теж. Подивіться на самі ці. Теж він тут, ну, моща. Він закривається плотненько. Ну, це правда, одну ми погнули були, як заносили. То я трошки підрихтую. І саме основне, щоб, ну, він утеплений повністю. Це пінопласт. Тобто ставиться сюди турбіна ця, що тут є. Сюди прикручується та автоматика.
Ну, сюди я вже показував, що це механічне регулювання, це там то цепочок і заслонка ця. Ну, це таке, ну, як обичний котел. І ця дверка закривається, це засовується. Так, це, це, це болтик, я так зрозумів, звідси. Це те, що без нічого, без механіки, без електрики, включується болтик і підіймається подача повітря. Як обична груба. Чи звичайна. Ну, такий, ну. Даже і метал то, що обшитий, ну, ну, зверніть увагу, не, не порізаний, а порізаний по заводу і все, все закрашене. Немає таке, що ну, болгарку там попиляли, по этот, от, стики ці всі. Ну. Є табличка. От, зверніть увагу. Потужність двадцять кіловат, вага двісті дев'яносто кілограмів. Це пустий, це без, ну, без води. А це стоїть тут термостат, так, там трохи пінопластом за, за тут. Це тут е, клапан, аварійний клапан стоїть теж в комплекті мені прийшов, ось він лежить. Ось. Оце він. Ну і менеджер, менеджер доволі, ну, доброякісна людина. Все розказала, показала в наявності. Посовітувала, що де як. І по димохіди в них, ну, треба буде мені димохід.
Якщо вам потрібна допомога з вибором котла або порівняння з іншими моделями, звертайтеся до наших фахівців. Контакти зараз на екрані. Для замовлення котла Мартен Комфорт посилання на котел буде під відео. Дякую за перегляд. З вами був Максим Яковець. І до зустрічі на каналі Котли Т Т С К. Т Т С К. З нами ви будете знати про котли все. Дзвоніть та переконайтеся в цьому.